Так, друзі, є серйозна розмова, тому вирішила одразу записати і одразу виставити, щоб прямо зараз ви це побачили, як то кажуть, наживо. Хочу з вами поговорити про те, що останнім часом в мене в житті такий складнуватий період. Багато всього несеться, багато всього не встигаю, багато всього в голові. Я не розумію, хто я, що я і навіщо я. У Марчика з істериками все гірше і гірше, особливо зранку. І якось так світ зараз з усіх сторін мене отак от б'є по голові. Я мала сьогодні, я вже третій день маю себе взяти в руки і змонтувати відео з алергологом, що ми робили два місяці тому. Я його планувала на наступний ось цей от понеділок, який буде, щоб виставити. І все, коли я сідаю, ну, маю час сісти за нього, я просто ніяка, і я собі кажу, все, завтра точно сяду, все, завтра точно сяду. Через те, що немає останнім часом в мене якісного часу на себе в плані видиху, що постійно я щось роблю, постійно закриваю якісь потреби, постійно ем, робота, табір зараз для матусь, івенти. Е, я вирішила, що дам собі якийсь час для того, щоб зібрати себе докупи, зрозуміти вообще, куди я рухаю, що я хочу. Це не значить, що канал закривається, це значить, що відео просто не вийде в понеділок, скоріш за все. А можливо, я до цього часу і трошки підзберусь. І так як я завжди з вами чесна, я показую правдиве материнство, а не ідеальну картинку, отак от зараз в житті трошки складнувато. Вот, тому я вирішила, що на червень в нас не буде івентів, я не створюю, ми їдемо тільки в табір. А, ну буде івент у Львові, ладно. <laughs> чотирнадцятого червня у Львові буде йога з малюками, з Олею нашою з табору, ми туди приїжджаємо для вас, тому якщо щось, долучайтеся. Так вирішила, що в Києві поки роблю паузу. І так само хочу взяти трішечки паузу для контенту тут, тому що постійні дедлайни, постійно, що треба виставити в понеділок, не в понеділок, так в четвер. І оці постійні дедлайни протягом двох з чимось років, я у вас не пропускала вам відео, далися в знаки. Тому попереджаю, що, можливо, відео зараз будуть виходити не так часто і не так стабільно, але я буду збирати максимально корисні для вас питання. Трошечки йду в таку, не те що відпустку, але я думаю, що хоча б пару днів візьму для того, щоб видихнути і вже повернутися до вас з новими силами.
Так само в плані творчої кризи трошки видихла в плані тем, що для вас знімати, тому що я бачила, що класно зайшла тема про істерики. І якщо у вас є теми, які б ви хотіли почути особисто від мене, будь ласка, напишіть це теж в коментарях, тому що, щоб я знала, в яку сторону рухатись, бо бачу, що останнім часом влоги не ці, не так цікаві, як було раніше, хоча вони насиченіші, туди більше сил вкладається, але бачу по переглядам, що останні влоги по коментарям не е, так вам цікаві. От, тому, будь ласка, напишіть, що ви думаєте, що ви хочете взагалі від цього каналу, навіщо ви тут, я вам буду дуже вдячна, тому що поки я в такому легкому ступорі. Напевно, це все, що я хотіла сказати. Вигрібем, виживем, але поки так, як є. Бажаю всім терпіння, бажаю всім сил. Якщо хочете більше зараз те, що відбувається, Інстаграм я зараз веду трішки активніше, тому що там просто в сторіс, там не треба монтувати. Якби от можна було такі відео, де не треба монтувати, заливати, я б вам знімала хоч кожен день. А тут, бачите, треба трошечки запаритись. От. Тому заходьте, всіх люблю, обіймаю. Ви насправді моє натхнення, кожен ваш коментар, я коли, боже, в мене аж сльози, коли читаю. Мені надзвичайно приємно, що я тут, що я є. Тобто продовжую бути з вами. Просто беру трошечки відпочинок. Маю надію на ваше розуміння.